Дивіться, хто з'явився.
Це ж наша відьма місцева. Іванка.
Якщо вона на когось накинула оком, то це вже все. Вам потрібно було одразу їхати.
Та якого чорта я взагалі маю їхати через якусь відьму?
Її ще Мореною називають, бо вона чисте зло.
Та ти що?
Вона тебе на смерть замовляла.
А може, я просто божевільна, Юр? Може, мене в дурку треба здати?
Готуйся до смерті, сучко. Ти мені весь час заважаєш!
Викликай поліцію!
Поцілуйся краще з цим, стерво!
I love dicks.